Привіт! Я вирішила спробувати новий формат відео на моєму каналі, щоб це були не тільки повчальні відео, інструкції чи просто мої роботи. Я буду розповідати, що я замовила, які посилочки, буду ділитися тим, що я зв'язала, що продала, які були клієнти. Буду трішечки ділитися частиною свого життя. Кому цікаво, залишайтеся. І так, зараз я йду із пошти. Замовляла я Укрпоштою для того, щоб це мені обійшлося дешевше. Ось така посилка. Вона велика, об'ємна, вона не важка, але вона велика. Я замовила там цілий кілограм холофайберу. Зараз я прийду додому, буду розпаковувати, зніму розпаковочку, подивитися, що там, як Що я хочу сказати. Посилку я на силу дотягла не через те, що вона важка, через те, що вона об'ємна і затікали руки, вона постійно вислизала. Така вона, ну, величенька, ви бачили. Тому якщо ви захочете <laughs> таке щось замовляти, раджу з собою взяти чоловіка. Ось вага два кілограма вісімсот сімдесят шість грам. Я так розумію, що це фактична вага, не об'ємна, об'ємна більше. І так, це ось більша частина посилки, це холофайбер. Ось як виглядає кілограм. Доволі багато, надовго вистачить. Ось, бачите, ну я вам скажу, що я десь стільки вже використала. Я в'яжу іграшки приблизно три місяці, звісно, я їх не так багато зв'язала, саме тому я скажу, що в принципі наче багато, але насправді, ну, на якийсь час вистачить. Так, ну хочу почати з мого розчарування, але винна, кажу одразу, в принципі, я сама, я замовляла носики, розмір вісімнадцять на двадцять три міліметра, бархатні. Я, чесно, не розуміла, який це буде розмір. Не знаю, щось мені здавалося, що вісімнадцять буде, ну, не знаю, про що я думала. Коротше, вони завеликі. Це я замовляла для патрончика великого. На що вони потрібні, я поняття не маю. Потім я замовила, я так розумію, це шість міліметрів очі. Маленькі такі, я не пам'ятаю вже, що я небудь хотіла, в мене таке іноді буває, щось я думала, для чого замовила, не знаю. Ну, хай буде. Куди я ці носи діну, чесно, я поки що не знаю. Це треба якісь великі іграшки робити. Тому що я замовляла менше сімнадцять на двадцять один. Вони мені перетелефонували, сказали, що наявності немає, давайте ми покладемо більше. Ну, кажу, кладіть. Ну, коротше, тоді замовила очі теж для патрончика, очі глітерні на безпечному кріпленні, трапеція. Не знаю, а, ось отак от, це, це до них кріплення, ось це очі різного розміру оченят замовила, чорненькі, хай будуть. Потім замовила те, що я чекала, напевно, найбільше. Це гачки. Оце мої улюблені гачки. Тобто в мене він поки що один, чотири міліметри такий, але він мега зручний. Це саме силіконова ручка, не пластикова. Ось три штучки взяла, буду в'язати. Що мені на... Це я на цьому сайті замовляла вперше. Я перед цим замовляла на сайті Амігурумі Мір. Там в них пописано, окрім номерів, іще і який колір дописано. Мені потрібно було на патрончика ось такий колір гірчичний. Я не могла зрозуміти, який мені треба замовити, тому що я хотіла позамовляти дольче, переходити на дольче.
Бо в мене в місцевому магазині така пряжа, і, в принципі, Гімалаї я дуже часто не задоволена. І дивилась, дивилась, довго думала. Коротше, ось такий колір вісімсот п'ятдесят четвертий Dolce Yarn Art я замовила, і він занадто рудий. Якийсь він як до помаранчевого. Чесно кажучи, не знаю, чи піде він на патрона, чи ні. Пишіть, що ви думаєте, який колір ви використовуєте для патрончика. Замовила ось іще Гімалаю Вільвет на про всяк випадок, і вона дуже схожа. Ну, це в мене теж, здається, Гімалая гірчичний був, тому, в принципі, не дивно, що вона схожа. Далі замовляла я джинс. Джинс я знала точно, які номери в мене вже були, і мені було нескладно їх обрати. Ось молочний, хакі, такі самі потрібні ходові. Потім це я замовила просто, мені захотілося давно якийсь такий ніжний колір, щоб в мене був в асортименті сімсот сімдесят три Дольче. Потім я так само сумнівалася за колір цієї пряжі молочної. Оце, що мені не сподобалося в них, що в них не прописаний колір, просто номер вказаний. І по фото, ви ж знаєте, налаштування екрану і так далі, важко зрозуміти. Я замовила два різних, і ось оцей номер, значить, сімсот вісімдесят третій, він такий з кремовим відтінком. Він то молочний, наче, але він такий. А це молочний. Саме, слава Богу, що не білий, бо я категорично не хотіла, прям, знаєте, білий-білий такий маркий. Це номер, кому цікаво, сімсот сорок п'ятий, тому сміливо можна його брати, кому треба білий, але не отой білий. Потім я замовила Softy Plus молочний, ну, так я також знала точно, який тут буде колір. Якщо їх порівнювати, знаєте, Dolce сімсот сорок п'ятий, напевно, можливо, трішечки світліший, ну, плюс-мінус вони однакові. Тоді я замовила на пробу Dolce Yarn Art сімсот сімдесят другий номер. Перед цим я собі купувала на котиків зе ес у, значить, Гімалая, хакі колір. І мені саме Гімалаї, саме хакі дуже сильно не подобається. Постійно щось мотане, перемотане, рване, десь полулисце, то, ну, не завжди мені Гімалая подобається. Напишіть, якою ви пряжею найчастіше користуєтесь. Ось я вирішила спробувати переходити на Дольче. В принципі, колір майже однаковий, чому я безмежно дуже рада, тому що в мене ходові такі котики ці зе ес у, і не буде відрізнятися. От не знаю, що мені робити з цією пряжею, можливо, спробувати зв'язати на наявність такого патрончика, хай буде. А що? Ну, в принципі, камеру я дивлюся, він такий, знаєте, рудий, а вживу мені чогось він нагадує морковний, я зараз вам покажу. Ну, хоча так, <laughs> морковний, напевно, яскравіший буде, якщо порівнювати. І це все мені обійшлося в тисячу сімсот шістнадцять гривень шістдесят п'ять копійок.
Сьогодні у нас субота. Я вирішила зробити вихідний, тому що дуже багато часу займає зйомка YouTube каналу.
Ось ми зустрілись з подружкою, привітайся з моїми глядачами.
Привіт-привіт!
Будеш на себе дивитися, да. Бачите, я ж знаменитий блогер. Так що ми йдемо зараз відпочивати, будемо пити чай. Чай будемо пити? Ні, щось похолодніше будемо пити, бо жарко.
Чай?
Сьогодні на дворі дуже жарко.
Холодний чай.
Вже неділя. Ми продовжуємо відпочивати в місцевій річці. Бачите, що робимо? Ловимо рязку для наших утят. Це в нас такий невеличкий напівострів місцевий.
Ось так промайнув цілий тиждень. Я дуже багато часу приділяла саме YouTube каналу. Зв'язала я всього одного зайчика і до нього наплічник. Майстер-клас можна побачити в мене на каналі. Я вам скажу, що саме ведення соцмереж займає велику купу часу, а не скільки в'язання. Кому цікавий такий формат відео, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, щоб я розуміла, що саме цікаво моїм глядачам. І всім до наступної зустрічі. Наступний тиждень я теж проведу разом з вами.